Доброго дня, панове! Сьогодні знову пишемо Майнтест. Я зараз зовсім в іншій локації. Ну, не те, що в іншій локації, я вирішив подивитися, що є навкруги. Ми насправді недалеко від нашого яблучного садочку. Але я все ж таки вирішив подивитися, що тут є далі. Як бачите, тут таке цікаве місце, це ніщо інше, як берег моря, пісочок і, відповідно, глуха ніч. Дивимося, що тут є разом з вами. Отже, ми тут бачимо ніщо інше, як шматочок савани, і, відповідно, як бачите, це дядько Стох ходить, і краще до нього насправді не підходити ближче. Отже, ми тут бачимо, відповідно, яблучка. Як бачите, я насправді трішки за кадром пограв, що насправді, ну, мабуть, все ж таки, в мене деякий запис є, якщо хочете, я вам пізніше це викладу. Але насправді сьогодні я досліджував усі печери, що є на березі цього моря, і насправді нічого особливого я не знайшов. Я насправді шукав корисні копалини, але насправді вугілля там є, ясна річ. Вугілля це штука потрібна, тому що потрібно все ж таки щось крафтити, факели. Але зараз насправді мене цікавить, що є тут на березі. Ось як бачите, є доволі цікава ущелина, можливо, пізніше в нього заглянемо, що там є насправді, що там насправді є. Але я думаю, що це звичайна печера. Проте потрібні деякі матеріали, наприклад, зокрема, потрібно золото, потрібні інші матеріали, потрібна сталь, якої у нас також немає. Тому що варто зробити, я думаю, що потрібно все ж таки пройтися по берегу, можливо, тут ще щось є. Ось як бачите, є ще одна ущелина, ще глибша, як бачите. Ну, такий водоспад, можна також подивитися, що насправді тут є. Ой, бачите, я знову ножки замочив, це таке собі насправді. Йдемо далі. О, бачите, там щось світиться, що це таке, давайте подивимося ближче. Це, можливо, моя стара печера. Я на іншому каналі виклав відео про те, як я подорожую на човнику. О, це насправді та сама печера, яку я нещодавно знайшов. Я трішки намагався її освоїти. Там трішки, бачите, там вже, як бачите, там вже є світло, я там вже щось намагався робити, але зараз ми туди не поліземо. Ось так. Тому ставте лайки, підписуйтесь, щоб я вам показав, що там насправді є. Ось так. Тут далі є дуже цікавий водоспад. Поближче на нього подивимося. Отже, якщо ми подивимося ближче, побачимо, що там дійсно водичка біжить. До речі, я всім нагадую, що вночі краще не гуляти, вночі краще гуляйте вдень. Ось так, бачите, ось тут є дійсно є водоспад. Його, правда, не чути поки що, але повірте мені, він там є. Бачите, ось там синеньке таке, це водичка біжить. Чуєте? І вже чути навіть добре, що там дійсно біжить водичка.
Йдемо далі, як бачите, тут трішки, відповідно, геоформування було з моєю участю. Я трішки намагався щось там оптимізувати, зробити, але насправді я десь далі не ходив, проте давайте подивимося, що там насправді ще є далі. Насправді, як бачите, глуха ніч, де наш квадратний місяць, десь, ось бачите, ось квадратний місяць, тобто, насправді вже доволі, доволі пізно, ми з вами гуляємо отак по дворі, що насправді не те, що дуже добре. Ось так. О, що тут ще є, як бачите, я думаю, можливо, знайдемо щось цікаве, трошки походимо по цьому берегу вночі. Отаке. Ось, як бачите, є ось таке цікаве деревце. Давайте його зрубаємо вночі. Як мене, як бачите, є сокира. Це дуже гарна деревина. Отака біленька. Давайте зрубаємо це деревце, щоб було що вдома робити. Обов'язково треба вдома якісь мати матеріали. Так як в мене насправді є факел, щоб на помацки нічого не робити, ось так, бачите, значно яскравіше і значно краще видно. От давайте спробуємо відповідно зрубати це деревце. Ось так. Відповідно, треба ще трішки набрати пеньочків, щоб можна було щось з цього крафтити. Листя мені не потрібне, а от деревина потрібна. Так, як бачите, вже тихенько, тихенько деревце обсипається, тому що ми, бачите, його рубаємо. Усе. Усе, відповідно, спускаємося донизу. І не забудьте обов'язково посадити знову ту деревце, де ви його, відповідно, зрубали. Так, як бачите, в нас аж 5 саджанців. Збираємо всі саджанці. Навіть більше. Ого, дивіться, тут можна зробити цілий ліс з цього чудового дивного, дивного дерева. Так, де відповідно в нас. Ось, це відповідно, це нічого інше, як сосна. Відповідно, садимо. І маємо, відповідно, 10 сосни. Так, це дуже добре насправді. Отже, давайте тут десь посадимо таке саме деревце поблизу. Але обов'язково у чорноземі, тому що сосна, ясна річ, не росте у, відповідно, саванна дірт. Так, я вже загубив, де це деревце росло. Ну то що, я думаю, давайте все ж таки пройдемо ще далі. Тут, як бачите, ще є яблуні. Яблуні це теж дуже добре, тому що треба щось їсти. Так, отже. Все ж таки, чомусь яблук не видно. Давайте трішки собі посвітимо. Так, що це таке? Це теж яблуня, але чомусь яблук я не бачу. Це дуже дивно насправді. Тому що робити, йдемо далі щось пошукаємо.
О, таке, бачите, немає яблук, це таке. Ну, а що робити? О, тут якась прірва, бачите, ой, щось дуже високо, йолки-палки-палки. А що робити? Ну, не знаю, що робити, треба, щоб було добре. Так, от яблучка. Зберемо яблучка. А що, одна штучка. Це таке собі. О, щось не вродило того року яблук, це таке. О, бачите, вже розвиднюється, це дуже добре насправді. О, дивіться, яке гарне місце, але я трошки забувся, нічого страшного. О, тут ще росте. Ще росте до яблуня, якщо якось долізти, о, дивіться, бачите, світлячок дуже гарний, бачите, який жовтенький скаче. Так, що ж тут ще можна подивитися? А, цей місяць заходить вже. Да. Він цілу ніч висів над головою, тепер пішов відпочивати. І трішки збираємо яблук і подивимося, що тут ще є. А от дивіться, тут знов дикий бавовник. О, я пам'ятаю, був я в якійсь локації, довго не міг знайти бавовну. Ой-ой-ой, це була така проблема, тому що спати треба вночі. А що робити? Ну а що робити? Вночі треба спати, а без ліжка як спати? Не знаю як. На пеньках <laughs> не знаю, як спати вночі. Ого, йолки-палки, яка яма. Ну, я такої ще прірви не бачив, чесно, ніколи. Да, це вообще щось таке дуже дивне. Що ж це насправді таке? Така глибока яма, ой, бляха-муха, така глибока яма, що капець. Йо-майо, дивіться, там чуть, чуть, чуть не впав. Це просто капець якийсь, йо-майо, дивіться, ой-ой-ой, диви, яка ямера, йолки-палки, це прямо якийсь каньйон чи щось таке. Тут, так бачите, водичка, а тут така яма глибока, йо, дивіться, то йолки-палки. Це що то невероятно, глибока яма, там що водичка, навіть не промалюється до кінця, бачите, дуже, дуже глибоко. Дуже глибоко, це, там якась ущелина всередині, да? О, я там не полізу, я не хочу. Ставте лайки, підписуйтесь, якщо хочете, щоб я лазив по всяким дюрам, ось так. Десь там по всяким шпаринам, по всяким печерам, оце все ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте, ось так. Іначе не полізу ніколи. Треба мінімум 6 лайків, мінімум. Так, давайте збираємо ще трішки яблучок і будемо шукати наш місний плямистий делікатес. Він мені так сподобався, що капець. Да, це такий цікавий делікатес. О, що робити? Не знаю, що робити. Ото, знаєте, так вночі полазиш і потім хоп, той делікатес, і все, йдеш спати. <laughs> Ось так. А що робити, я не знаю, ось така справа. Якісь маслюки чи білий грибочок якийсь, я не знаю, щось таке треба їсти. Да. Йдемо ще, мабуть, назбираємо трошки яблук. І підемо додому, мабуть, та й все.
Мабуть, трішки зарані ще додому йти. От, давайте ще трішки по тому садку погуляємо. От дивіться, я там бачу Jungle Tree. Тобто, нічого інше, як тропічне дерево. О, дивіться, оце це дуже хороший грибочок. Давайте перекусимо. О, я люблю цього грибочка, що капець, де той грибочок? Ось. Так, це грибочок називається боровик. Ось так, все, перекусили. О, це просто капець, да, це дуже добрий грибочок. Так, ідемо далі, шукаємо. О, це наш місний. Ні, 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 ні. Я вже не хочу. Я вже кілька разів попробував, і мені хватило. Тому я краще буду їсти боровички. Ось такі коричневі, да, це значно виглядає значно апетитніше, да, і значно корисніше для здоров'я. Ага. Ось таке. Тому а що робити? Ну не знаю, що робити. А давайте збирати цвіточки. О, мені подобаються цвіточки інколи, да. То давайте зберемо ось цей фіолетовенький, заберемо собі і візьмемо оцей тюльпанчик, наприклад. Ну а що робити? Після боровичків можна. О, давайте чим збирати цвіточки драбиною. Це надзвичайно корисна штука. Так, на що робити? Давайте візьмемо якийсь підходящий інструмент. Так, що в мене там ще є? Wooden Aspen, так, pickaxe. Як це читається? Я сподіваюся, це не якийсь матюк. Я щось ляпнув, сам не знав, що я ляпнув. <laughs> Ось так. Так, ну що ж, пані та панове, йдемо. Дивіться, що там ще є, ну що ж тут може бути? Я думаю, що можна трошки поплавати. Цю річ бачили, мабуть, не бачили, тому що я думаю, в мене десь там в кишені був плотик мій. Я вже казав, у мене вже є транспортний засіб, я вже пішки не ходжу. Так, іногда, так мовити, для здоров'я це треба, пішки треба погуляти, ось так. То за комп'ютером багато не сидіть, трошки гуляйте, ось так. Хоба, тільки хоп, і все. І я вже не пішоход. Ось так, йдемо, підпливемо назад. Газу, більше газу, менше ями і все. О, як то отак, а що, нічого не робити, бачите, так, прапор, цей, парус направили і все. Так би мовити, тільки розсікаємо хвилі і все. Бачите, який катер. Правда, він чомусь беззвучно пливе. Це насправді дуже дивно, але тим не менше, отак тихенько рухаємося вперед. Бачите, який швидкий в мене катер, це просто невероятно. О, давайте, бачите, це відповідно зарослі цього будь-яків цих папірусу. Да, давайте тут якось обійдемо, візьмемо якийсь інший курс трошки, щоб, відповідно, а там моя хата, да, бачите, як ми близько. Ми буквально за 10 секунд приплили. <laughs> Оце моя хата, да. І все. То я що думаю, давайте зробимо тут якийсь причал, це щось таке. Це дійсно моя хата. Ми так близько приплили, що так швидко лазили півчаса і приплили буквально за хвилину. Ось так. Ну це, ой, так, як ж вилізти? Ось так. Все, забираю назад і все, я вже дома, бачите, все, бачите, який я молодець. Буквально за хвилину приплив додому. І все, <laughs> бачите, ой, така нинче техніка пішла. Ви що думали?
Да, отак швидко. Давайте трішки поповнимо запаси, відповідно, яблук отут. І, відповідно, отак, хоба, і вже 23 штучки. І все, тому що, я думаю, треба для мого улюбленого катера треба зробити якийсь причальчик. Тому що це в натурі не діло, коли немає якогось хорошого причальчика. Тому що тут, як бачите, живе, вже хтось живе, ми тут обживаємо цю хатку вже десь, мабуть, вже з місяць. Ви підписуйтесь на канал та коментуйте, бо ви цього, мабуть, всього не бачили, тому, будь ласка, дивіться, чим я тут займався останній місяць. Тому що робити, не знаю. Відповідно, беремо мою улюблену дерев'яну кирку і будемо тут зараз щось будувати. А що робити? Треба зробити якийсь модний причал. Тому що треба зробити, щоб було в натурі клас. Так, що робити? Ну давайте, мабуть, зробимо. Ну, з дерева, мабуть, не можна. Давайте візьмемо. А, в мене є листя і тільки дерево. А каменю в мене, відповідно, немає. О, є два блоки заліза, це добре. Тому що, давайте посадимо тут якийсь цвіточок, щось таке. До мене чомусь, в смислі, до мене часто приходять дівки, тому те, що були цвіточки. Десь посадимо, десь приблизно ось тут, приблизно. І, ну так, знаєте, як мишка йде за сирними крихтами, так само вона, знаєте, дівка, значить, побачила цвіточок, ага, цвіточок, ага, парубок, і все, система працює, як отак. Тому, а що робити? Треба, щоб було добре. Тому майте на увазі, треба, щоб, ну це, цвіточок тут виріс естественним шляхом, ось так, бачите, от гарно, не знаю, якось так. Добре, не, ні, то щось не добре, тому що можна, в принципі, але, мабуть, не варто, як тут цвіточок виріс. Ну він не може рости ось тут, тому що тут саванна дірт. А тут може, тут видно, що тут хтось щось робив. Ось так, тому давайте посадимо тюльпанчик десь ось тут. Хай тут собі буде, тут, як бачите, тут хтось обживає територію, це добре, це бачите, як усе гарно, як красиво тут насправді виглядає. Так, відповідно, мені знову потрібен чорнозем, то як бачите, в мене тут його особливо немає, тому треба зробити що? Ну, я думаю, що все ж таки варто зробити тут щось більш-менш якось гарніше. Що тут можна зробити? Ну, як я вже казав, треба зробити якийсь причал, а чи можна його зробити з дерева, я насправді не впевнений. Але якщо ми зробимо його з каменю, він буде ось так цвісти. Зараз насправді я покажу, він цвіте ось таким дивним, ну, ось таке, коротше. Тобто, коли, відповідно, оброблений камінь, він цвіте ось таким дивним кольором. Це ось така ерунда. Ось приблизно ось так це діло виглядає, тому що робити, я все ж таки не впевнений, як насправді зробити тут причальчик для мого улюбленого катера, але все ж таки, я думаю, він тут точно потрібен, тому що без причалу ну ніяк. Тому що робити, я все ж таки думаю, що треба все ж таки розчищати територію. А тут насправді дуже мілко, бачите, тут усього по коліна, але тим не менше мій катерочок тут нормально плаває. Тому що робити, давайте трішки ще зачистимо.
Ось так зараз зачистимо тут, відповідно, тут місце під причал. Ось так, ось так, ось так, ось так. І відповідно, як бачите, це все покривається такою водяною гладдю. І тут, відповідно, треба зробити якийсь такий док, щоб можна було сюди заходити моїм улюбленим катером. Тому що я думаю, давайте просто поки що зробимо причал із землі. Просто ось так його вимуруємо із землі і все. Це, звісно, не настільки гарно, але тим не менше, це також рішення, тому що треба зробити хоча б якось ось так, і це вже буде значно краще. Але все ж таки з землі це не те, що дуже добре, тому треба знайти якийсь кращий матеріал, але такий, що є. Тому що йдемо в мою персональну шахту, зараз нарубаємо каміння. Ось так, тут хоп і пірнули. І все, йдемо тихенько, назбираємо трішки каміння. Це моя персональна шахта, відповідно, для моїх особистих внутрішніх потреб. Тому що давайте копати, так мовити, десь там у глибині, бачите, яка глибока шахта. О, це моя персональна шахта, бачите, як глибоко тут. О, та ви що, бачите, а це... Тому давайте почнемо добувати. Ой-ой-ой, так щось темно стало. Ой-ой-ой, так, ось так. Це мій, відповідно, факел. Ніколи не губіть свої речі, це не добре. Ось так. Тому що давайте все ж таки набирати трішки. Ну, це, відповідно, сире каміння. Нам потрібно все ж таки оброблений булижник. Він трішки має інший вигляд, тим не менше, треба, щоб все ж таки він був. Тому давайте наберемо каміння, щоб зробити собі такий причальчик. Тому що у нас вже катер є, а причалу у нас немає. Це теж дуже добре, тому що треба, щоб було те, що потрібно, тому що треба щоб було якось гарно. Розумієте, от коли ви десь пливете, десь там здалека, десь там в Турції, то треба, щоб можна було, відповідно, гарно, відповідно, причалити до свого причальчика. Тому давайте трішки наберемо каміння ось так, щоб можна було, відповідно, з нього. Ось, у мене закінчилася кірка і почався потоп. <laughs> А мене це таке собі, насправді, ой, бачу, вже під ногами водичка, ой-ой-ой, бачите, ось така ерунда. У мене є ось така, у мене є гравель, давайте ним, відповідно, засипемо трошки у цю яму, тому щоб тут, щоб нас не тако з вами не затоплювало, бо це таке собі. Ось так, бачите, знову стало сухо і гарно. Тут навіть можна поставити ось так факел, і навіть можна поставити тут якусь табличку з якоюсь цікавою назвою. Насправді табличка в мене є дві штучки, одну поставимо ось тут, а другу поставимо ось там, де, відповідно, мій причальчик. Ось таким чином, відповідно, випливаємо наверх. Ідемо, відповідно, пробувати робити причальчик з того каменю, що ми, відповідно, добули тільки що. Це надзвичайно важлива справа зробити сьогодні причальчик. Але думаю, що вже скоро ніч знову, тому що правильно будемо зараз спати.
Тому що це теж важлива справа. Головне не забути поставити якийсь маяк, тому що було вночі видно, куди плисти. Во, це теж насправді дуже важливо. Таки випливаємо наверх і все, як бачите, знову ніч. О, то таке собі насправді. О, як то кажуть, усім доброго вечора. Йдемо тихенько зараз збиратися. Трішки помилуємося, відповідно, заходом сонця, як бачите, зараз вечір, а скоро буде ніч. <laughs> Ось так, насправді. Тому що, очевидно, що йдемо тихенько до хати, готуватися спати, а що робити? Ну, от така справа. А зранку всім, відповідно, знову підемо робити щось цікаве. Ось так, відповідно, всім доброго ранку, всім, як кажуть, бачите, всім гарного дня, йдемо тихенько знову щось робити, ось так. Тому що ми сьогодні мали робити? Правильно, ми сьогодні мали будувати причальчик, тому що робити? Давайте оце цю частину якось легенько вирубаємо. І будемо. О, як бачите, я забув, у мене вже немає, відповідно. У мене, відповідно, вже немає, відповідно, кірки. А тепер є. Це добре, що є кірка. І ось так. Тепер у мене кірка за мною, і я тепер можу щось робити. Ось так, бачите, тепер в мене була дерев'яна, тепер у мене кам'яна кірка. Відповідно, давайте пробуйте тут щось робити. Так, як я вже казав, головне не забути тут поставити якийсь маячок, щоб було видно, куди плисти. Так, відповідно, вирубуємо ту всю землю. І треба зробити основательно. Ось так, в мене усього 9 блоків. Так, ось таким чином робимо, відповідно, причальчик, щоб можна було, відповідно, тут паркуватися моїм катерочком. Ось так. Відповідно, лишилося, о, бачите, ой-ой-ой-ой, бачите, не марнуйте матеріал. Давайте, ну, мабуть, оце таки вирубаємо, і хай так собі буде. Ось так. Ну, ось така вийшла штука. Давайте насправді тут поставимо якийсь, ну, можливо, в мене є такий, треба такий, ви знаєте, бетонний стовпчик, тут в мене тут наче його немає. Давайте подивимося, може, є в хаті, наче я їх склав їх там під ліжком. Давайте насправді подивимося, якщо там дійсно є бетонний стовпчик під ліжком, це насправді буде дуже добре. Тому це ж таки спробуємо подивитися, там є дійсно бетонний стовпчик. Ой, нема тут бетонного стовпчика, тому придеться його якось ократити. Але є ось така річ, теж можна якусь ту штуку застосувати, можливо, воно ще знадобиться. Що тут ще є? Так. Ну, як бачите, насправді треба ще якісь матеріали. Ось тут цього трішки замало. Ну, пішли далі займатися тим причальчиком. Ось сьогодні, як я вже казав, де весь день займатися причальчиком, тому що насправді вчора ми набрали матеріалів, а сьогодні от намагалися щось трішки якось то викласти. Ну, раствор ще сирий, тому можна ще тими камінцями трошки порухати. Во, тому що давайте зробимо, мабуть, якось ось так, і тут поставимо, мабуть, якусь емблему. Ось так, і тут напишемо Бастер. І все, мабуть, якось так. Ось. Таким чином, щоб можна було добре видно, хто тут насправді живе. Ось так. Чому? Ну ось таке. Тому що я думаю, що тут також варто щось сюди ляпнути, щоб було гарно. Ну, ми є ось такий Silver Sand.
Давайте тут ляпнемо отакий срібний пісочок. Ось. Чому б? Ну так, так би мовити, для декору. Оцей камінчик, поки раствор не застиг, ще можна забрати ось таким чином. Вот, і це вже значно краще. Тут також можна забрати земельку, ось тут і засипати, відповідно, silver sand ом, трішки тут засипати, щоб було гарненько, так і все добре виглядало. Ось так. От, і все. І це вже схоже на причальчик. Ну, скажіть, що не схоже, схоже, це дійсно. Давайте, давайте, давайте опробуємо. Так, так, хопа, і я тепер хоп, і я вже знову на кораблі. І відповідно пливемо, випливаємо відповідно з доку. Так, і тепер тут зробимо такий розворотик, і дивіться, що там дійсно робиться. А там дійсно все круто, бачите, дійсно можна тут навіть запаркуватися, бачите, це. Вот, ну, це вже, ну, знаєте, можна навіть зробити такий гаражик, ну, це теж буде круто, да, я думаю, що це можна дійсно. Бачите, бачите, як гарно виглядає? От, бачите, я навіть зробив таку табличку, але не вистачає зверху факела. Да, але я хотів би насправді зараз зробити якийсь цікавий, ну, якийсь, от бачите, можна ось так запаркуватися. Такий хоп, і зупинилося. І все, це дійсно круто, бачите, це просто невероятно, наскільки це круто. Як я вже казав, насправді оцей матеріал, він так покривається якоюсь такою дивною зеленою плісінню, бачите, ось так це виглядає. Насправді виглядає насправді доволі непогано, але, ну, тим не менше, ось така річ є. Ось так насправді це виглядає, як бачите. Вот, як бачите, тут тихенько це сиділо цвете. Ну, як бачите, є такий причальчик, і вже в мене є насправді транспорт, це вже насправді доволі круто, да, це вже, в принципі, добре. О, як бачите, в мене знову з'явилась подружка. Так, здрасте. Так, ой-ой-ой, щось, ой, так, ну що таке? От, ну добре, ну добре. Тому що робити? А що робити? Давайте трішки походимо ще по берегу. Ну, я думаю, будемо тихенько сьогодні здеркулятися. Я насправді сьогодні хотів зробити оцей причальчик, і насправді я сьогодні вже щаслив як слон. Да, тому що насправді причальчик — це дуже добра річ. Бачите, виглядає це приблизно ось. Де мій причальчик, щось я його не бачу. А, ось, бачите, оцей стовпчик — це мій причальчик, все хорошо. Але немає ось таких стовпчиків, бачите, от то їх треба щось скрафтити, а там треба насправді 4 блоки, а є тільки 2. І тому ми скрафтити не можемо такий стовпчик ніяк, тому що з двох блоків нічого не скрафтити кам'яних неможливо. Тому що робити? Можна скрафтити, мабуть, забор. Як крафтиться забор, я ж теж вже забувся. Давайте спробуємо якось нагадати. Якось, мабуть, якось ось так, не так, а як? Отак, не так. А, мабуть, крафтиться, мабуть, отак. О, бачите, забор. Давайте візьмемо трішки забору. Такого з червоного дерева. Я чесно, я ще ніколи не крафтив забор з червоного дерева. Виглядає доволі класно, мені подобається. Ну так, чисто для декору поставимо ось тут кілька стовпчиків, ось такі червоні, дивіться, які гарні стовпчики. Це вообще просто невероятно гарно виглядає. Да, це просто.
Так, давайте поставимо ще стовпчик ось тут, червоний, і тут поставимо факел. Ось так, один. Вот, і це вже просто, бачите, забор у мене дійсно рівний, просто рівнесенький, наче під лінієчку, це добре, бачите. Ось така річ, і давайте, все, заборчик закінчиться, закінчиться, більше заборчику немає, так чи ні, не знаю. Є ще, відповідно, ще є два блоки, ось таке червоних дерева, і все. І, відповідно, є. А, ми з вами ще, відповідно, маємо ще сосну. Сосна — це дуже хороший матеріал, таке гарне біле дерево, мені подобається. Можна, знаєте, що зробити? Давайте в хаті трішки переробимо підлогу і зробимо, відповідно, підлогу із білого дерева, це буде дуже круто. Насправді це не добре, тому що треба робити все ж таки підлогу робити все ж таки з темного дерева. Як пам'ятаєте, я зробив, відповідно, підлогу зробив із акації. Бачите, ось таке червоне гарне дерево, мені дуже подобається, дуже гарний колір подобається. А це, відповідно, моя модна дорожка така фіолетова, щоб було круто, ось так. Але все одно треба, щоб було те, що потрібно. Тому треба, щоб стеля була, мабуть, білого кольору, але ми, бачите, ми тут з вами живемо не у помірному кліматі, а це тут більше такий сухий клімат, бачите, тричка вся суха. О, тому насправді, мабуть, не варто тут нічого змінювати, хай все ж таки буде стеля ось така біленька, ось, тобто такого темного кольору, вибачте. Ось так. Тому що робити, ну не знаю, що робити, все ж таки варто подумати ще над причальчиком. Про що, мабуть, все ж таки, пишіть окремо в коментарях, що ви взагалі думаєте про цей причальчик, що насправді тут можете ще тут зробити, тому що насправді ще, я думаю, тут ще можна будувати і будувати скільки завгодно. Ну, тим не менше, я думаю, що варто все ж таки забрати свій катер, тому що всяке буває, ось так я все. І катер забрав під кишені, пішов відповідно до хати спати. Ось так, на цьому всім дякую за перегляд цього ролику до кінця. На все добре, до побачення.